Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я BeautyMakaron, але для своїх просто Аня. Ну що, завершується цей довгий, але дуже-дуже приємний шлях. Наш марафон адвентів підходить до свого логічного завершення. Сьогодні ми розпаковуємо останню коробочку, але мені здається, що цей адвент найінтригуючий. Ну, як мінімум, він найважчий. Оцю величезну коробку, яку мені дуже важко тримати в руках, від магазину Notino я придбала абсолютно раптово, абсолютно необдумано, абсолютно імпульсивно, тому що у них вийшов спочатку один адвент, такий більш дешевий, і там, ну, не було що розглядати. Ми обговорили трошки в Telegram-каналі моєму, і все. Другим у них з'явився адвент з корейською косметикою, він був цікавий, багато хто в тому ж самому Telegram-каналі мені писав, що або планують його взяти, або замовили, але якось він пройшов повз мене, якось були адвенти цікавіші для того, щоб знімати відео. А цей з'явився якось неочікувано, якось неочікувано опинився в моїй корзині, я за нього заплатила, купила, він приїхав, і ми його зараз з вами подивимось. Повна ціна цього адвенту була шість тисяч п'ятсот гривень, але я використала якийсь промокод, який діяв на той момент, і мені він обійшовся в чотири тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Ще плюс була безкоштовна доставка, коротше, от чотири тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Як на мене, за адвент в двадцять п'ять віконечок це прям дуже приємна ціна. До того ж, тут у нас і догляд, і декоративка мають бути. До того ж, це нереально круто оформлений адвент. Ви знаєте, я чомусь очікувала, що це буде тоненький якийсь картон, що це буде якийсь легенький, маленький адвент, а він дуже крутий по оформленню. Я до того, що може там зовнішній якийсь дизайн, там якісь малюночки, орнаменти, і не супер щось креативне, але зроблено все добротно, воно все щільне, воно все важкеньке, воно все дуже мені нагадує, до речі, адвент від Look Fantastic. І по кольоровій гамі, оце от срібно-синє, і якось за загальним вайбом. Але давайте дивитися, що всередині. Я нагадую, що у нас в кожному відео з адвентами, і в цьому не виключення, завжди є розіграш. Частину продуктів, які я дістану з цього адвенту, я подарую комусь з вас. Що для цього треба зробити? По-перше, підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані. По-друге, поставити вподобаєчку цьому відео обов'язково. Якщо ви пройдетеся по іншим відео, поставите і їм вподобаєчки, подивитеся їх перед цим, то я буду взагалі супер-дупер вам вдячна. І третя обов'язкова умова, яку ви маєте виконати, щоб взяти участь в розіграші, написати коментар, який буде починатися з речення «Я беру участь в розіграші», крапочка. А далі напишіть свою подарункову бажанку. Я знаю, що у кожного з нас спільна величезна бажанка, і це перемога України, це занепад Росії, це е, просто муки і, я не знаю, все, що тільки поганого можна придумати в сторону їх президента. От, але давайте про щось для себе. Але хай цей коментар, який ви мені напишете, буде трошки егоїстичним. Побажайте щось особисто для себе. Прямо от це може бути дрібничка, або щось нереально глобальне, може ви хочете яхту або полетіти на Марс. Пишіть про все. Знаєте, я не прихильниця того, що якщо озвучити своє бажання, то воно ніколи не здійсниться. Навпаки, я про те, що про своє бажання треба голосно заявляти собі, всесвіту, оточуючим, і таким чином воно навпаки буде прискорюватися у своєму здійсненні. Я, наприклад, дуже хочу одну камеру, але вона так більше для фоток, для того, щоб якраз в Instagram були більш якісні фото, бо телефон мене вже бісить, але міняти його я щось якось поки не готова. Коротше, пишете «Я беру участь у розіграші», крапочка, далі розповідаєте про свою бажанку. І вже тридцять першого грудня я проведу розіграш. Це буде зроблено, як завжди, за допомогою сервіса рандомайзера. У відповідь на переможний коментар я напишу свій коментар, щоб переможець отримав сповіщення від додатку YouTube або ж на пошту. Також я обов'язково продублюю результати розіграшу у себе в Instagram, в сторіс, у себе в Telegram-каналі і також в спільноті на YouTube. Я дуже сильно рекомендую підписатися або на Telegram, або на Instagram, щоб не пропустити цей результат, тому що іноді дуже важко знайти переможця, якщо він одразу не побачив сповіщення на YouTube. Як завжди, всі деталі розіграшу будуть в описі під відео. Якщо я щось не проговорила ротом, то читайте, заходьте. І загалом там дуже багато корисної інформації, різні промокоди на знижечки, які ви можете використовувати. Всі мої соцмережі, де я вас з широкими обіймами завжди чекаю. І загалом, давайте вже розкривати, бо не терпиться. У нас є цілий зошиток, який нам Notino поклали, і в ньому описали всі продукти, які вони розклали по адвенту. Як на мене, це дуже зручно, особливо для таких оглядачів, як я, що мені не треба гуглити, мені не треба там щось роздивлятися. Комірка під номером один, щось дуже важке. Тут у нас ще одна коробочка, розкриваю і дістаю. Це в нас масло для волосся від бренду Keratin Therapy. Тут п'ятдесят мілілітрів, я більш ніж впевнена, що це повнорозмір, і мені дуже подобається, як ми почали. Масло для волосся штука корисна, вона ніколи не буде зайвою, тому клас, мені подобається. Що мені ще подобається, коли комірочку витягаєш з адвенту, то комірки, які вищі, вони там ніяк не завалюються, тому що там є всюди такі стопери. Комірка під номером два, тут теж щось велике і важке. Популярний, і якщо мені не зраджує пам'ять, то це французький бренд Avène або Avene, виправте мене, якщо знаєте, як правильно. Це сироватка проти гіперпігментації і перших ознаків старіння. Судячи з усього, це сироватка з вітаміном С для того, щоб вирівняти тон шкіри, для того, щоб позбавитися від постакне І всього подібного. Ну, це супер крутий продукт. Якщо він дійсно працює і працює ефективно, то це прям знахідка. Плюс мені чомусь здається, що продукти цього бренду не дуже той бюджетні. Я, як завжди, отут от внизу виводжу назву, об'єм і ціну, якщо це можна придбати окремо. Тож, ну класно, класно знаходити такі продукти. Мені прям, я ж кажу, все поки подобається. Комірочка під номером три. Тут у нас знову щось. Це пляшечка від Moroccanoil. І, наскільки я розумію, це спрей проти а, пухнастого волосся. В нашу вологу зиму і весну це дуже корисний продукт. Тут п'ятдесят мілілітрів, це не виглядає як пробник, можливо, якась більш тревел-версія, але достатньо для того, щоб розпробувати продукт, зрозуміти, чи працює він для вас. Коробочка під номером чотири. Я от не знаю, можливо, нас так сильно потішать, що у нас тут все буде повнорозмірне. Було б тут, до речі, прикольно. В четвертій комірці лосьйон для тіла п'ятдесят мілілітрів. Це у нас бренд Narciso Rodriguez, All of Time, ароматний бальзам для тіла. Що ще треба для повного щастя, як не ввечері під час своєї доглядової рутини намаститися якимсь пахнючим ароматом приємним. Клас! Коробочка під номером п'ять. Тут у нас щось прям супер сильно важкеньке. І відчуття таке, що тут дві штучки якихось. Ого, ого. А що це? Подивіться, яка величезна коробка, яка манюсінька баночка. Тут всього п'ятнадцять мілілітрів. Це бальзам для очищення шкіри від бренду Foreo. Мені здається, що він навіть нічим не пахне, така щільна текстура у нього. Це міг би бути класний тревел формат, але тут дуже важка баночка, вона як скляна чи щось таке, вона прям реально важкенька. І є підозра, що нам поклали щіточку. І це підозра справджується, так. Подивіться, це щіточка для вмивання від Foreo. Супер популярні вони були декілька років тому. Це Luna Play Plus друга. Я ніколи особливо не цікавилася продукцією бренда Foreo, але якщо мені не зраджує пам'ять, то оця от щіточка, вона не заряджається. Тобто вона, грубо кажучи, одноразова. І та, тут дійсно так написано, що вона більш ніж на шістсот використань. Тобто це така чисто тревел-версія, якщо ви використовуєте подібні щіточки у своєму догляді, там ранковому, вечірньому, то замість того, щоб тягти за собою щітку вашу там повнорозмірну якусь велику, яка потребує ще й зарядки, то ви можете кидати собі в косметичку таку манюсіньку і завдяки неї вмиватися. Ну, як на мене, це дуже прям крутий продукт, це дуже крута комірка. І, ну, це точно не коштує дешево. Комірочка під номером шість, і тут на нас чекає нарешті щось з декоративки. Це у нас Physicians Formula, матовий бронзер. Це якась невідома мені колекція, тому що вона присвячена, я так розумію, Моної якомусь. Але це той самий butter бронзер, подивіться.
Отакий от бронзер. Тут є щіточка. Я поганий б'юті-блогер, мабуть, але у мене жодного разу не було продукції бренду Physicians Formula. Не впевнена, що я буду залишати собі цей бронзер, тому що у мене бронзерів дофігіща, і я все одно <laughs> ними не користуюся. От, але я ще подумаю, тому що цікаво взагалі протестувати. А, до речі, я знаю, що вони наче мають гарно всі пахнути. Давайте перевіримо. Та, він пахне кокосовим печивом якимсь солоденьким. Комірка під номером сім. Знову, мабуть, щось повнорозмірне від бренду Bioderma. Bioderma. А, це зволожуючий крем з серії Autoderm Nutritive. сорокамілілітровий тюбик, я так розумію, що це якийсь класичний крем для зволоження шкіри обличчя. Бренд Bioderma, він все ж таки відноситься до аптечного сегменту косметики. Тому напишіть в коментарях, хто взагалі знайомий з цим брендом, хто користується чимось, крім їх... Боже, що у них міцелярка супер популярна, от я міцеляркою їх користувалася, кремчиками ще не доводилось. Комірка під номером вісім. Тут п'ятдесят мілілітрів маски для волосся від бренду, який мені невідомий, це бренд Kerasilk. Це укріплююча маска для волосся, таке мені треба, оце от точно піде мені, бо я зараз експериментую з волоссям, і експерименти поки що успішні, тому... Як протестую, розкажу в пустих баночках. Якась манюсінька коробочка під номером дев'ять. Тут знову два продукти. Починається, починається. У нас тут вітамінна база від Bobbi Brown. Супер популярна їх база під макіяж з вітаміном С. Тут п'ять, ні, п'ятнадцять мілілітрів. Ну, окей, це, можливо, навіть продається, тому що у них є прям супер маленька баночка. Класний об'єм, щоб спробувати, тому що я знаю, що є фанати цієї бази, як я, яким вона підходить, у яких вона працює, а є ті, кому цей от вітамін С в складі дуже сильно заважає і не дає користуватися продуктом. Також тут туш від Bobbi Brown, це міні-версія сто відсотків, Smoky Eye Mascara. Вона мені траплялася вже і в адвенті від ASOS, але не в цьому році, здається. І в адвенті від Bobbi Brown вона у мене теж була. Тож оце от точно піде в подарунок, абсолютно і беззаперечно. Класна туш, вона гарно працює, вона не впевнена, що коштує своїх люксових грошей, ну, люксової своєї ціни, але гарна робоча конячка, це я вам гарантую. Комірка під номером десять, давайте дивитися, що тут. Мені здається, якийсь бог адвентів мене прокляв. Це який? Другий My Way? Або десь мені точно траплявся цей аромат в адвенті від Сум. І от таке відчуття, що він у мене ще десь був. Я, але я просто не пам'ятаю. Окей, окей.
Це аромат від Giorgio Armani My Way, одразу йде в подарунок, це п'ятнадцять мілілітрів. І якщо без жартів, то це гарний об'єм для того, щоб насолодитися використанням аромату, для того, щоб і розсмакувати його, і для того, щоб він вам не набридав. Коротше, іде в подарунок, як ви зрозуміли. Подивіться, яка величезна одинадцята комірка, але подстава тут такий якийсь маленький продуктик. О, і це також продукт, який вже траплявся нам в адвентах. Здається, в адвенті від Sephora він був. Це спрей для фіксації макіяжу від Urban Decay. Дуже популярний, гарно працює, і переможець розіграшу може в цьому впевнитися, тому що я кладу це в подаруночок. Тут п'ятнадцять мілілітрів, здається. І щоб зрозуміти, чи воно вам взагалі треба, чи воно працює для вас, це з головою об'єм. Коробочка під номером дванадцять від бренду о пі ай. Супер колись популярний бренд лаків, можливо, зараз теж дуже популярний. Це у нас масло для нігтів та кутикули з якимись купуаку, я не знаю, що це таке, і білим чаєм. Теж дуже потрібна штука, особливо взимку, коли ручки мерзнуть, коли ручки сохнуть. Якщо хочете, щоб ваш манікюр залишався більш живим якнайдовше, то не забувайте про маселко для кутикули. Комірка під номером тринадцять, хай вона принесе нам щастя. п'ятнадцять мілілітрів маски для обличчя від Clarins, яка направлена на відновлення нашої шкіри з подвійною дозою гіалуронової кислоти, ну і з церамідами. Я думаю, що це має класно працювати. Бренд Clarins доволі непоганий в плані догляду, тому цікаво, дуже цікаво. Маленький офтопчик, ми вже відкрили більше половини адвенту, і поки що от прям якогось розчарування я не побачила. Мені не дуже подобається, що тут все ж таки більше, набагато більше догляду, ніж декоративки. Але ну, мені ніхто і не обіцяв, що тут буде вісімдесят відсотків декоративки. Комірка під номером чотирнадцять. п'ятнадцять мілілітрів, кремчик від Payot. Оце от мені вже виглядає як якийсь такий типу пробнічок. Це зволожуючий крем Адаптоген. Я не використовувала, якщо маєте якісь відгуки, то напишіть в коментарях. Ну це от тільки, знаєте, от з адвентами завжди так. Ти тільки похвалиш, воно одразу якась фігня. Можливо, це супер крем, можливо, я дарма кажу, що це фігня, але, ну, об'ємчик, ви розумієте, якби п'ятнадцять мілілітрів, ну куди. Але, звичайно, дякую, що не п'ять і не сашеточка. Комірка під номером п'ятнадцять, тут вже щось таке посерйозніше. Бренд Uriage, знову у нас косметика з аптеки. Тут, ага, цікаво, слухайте, тут окремо піпеточка.
І окремо, я так розумію, що це сироватка. Так, це сироватка бустер для зволоження, для пламп-ефекту і для пом'якшення шкіри. Ну, зволожуюча сироватка, знаєте, в житті завжди знадобиться. Якщо від неї ще не сипе, а вона дійсно працює за заявленими тут напрямками, то це має бути щось дуже круте. Комірка під номером шістнадцять підозріло велика, але в ній знову така от подстава. На цей раз у нас крем для рук від Caudalie. І тут у нас крем для рук і нігтів відновлюючий, для зволоження, для відновлення і для захисту. сімдесят п'ять мілілітрів. На секундочку, вам цього вистачить дуже-дуже надовго. Не користувалася кремами для рук від Caudalie, але загалом їх продукти для обличчя, які я використовувала, були прям дуже і дуже ок. Що мені ще подобається, що от ми вже відкрили шістнадцять комірок, і з них буквально декілька продуктів було брендів, які мені невідомі. Так, були продукти від брендів, якими я не користувалася, але хоча б ці бренди на слуху. Тобто це не щось зовсім для мене невідоме, рандомне, нове. І це також дуже класно, тобто Notino могли, у них на сайті дофігіща брендів представлено, бюджетних, небюджетних, і вони могли напхати, ну, всілякої гидоти і всього такого. Але поки що, ну, мені прям все дуже подобається. Комірка під номером сімнадцять, мені здається, це найбільша реально комірка за е, цей адвент. І тут знову у нас не повністю вона зайнята. Ага, знову Caudalie, і це гель для душу. Ну що, гель для душу двісті мілілітрів. Е, слухайте, ну Caudalie, знову ж таки, це аптечний бренд, і він е, взагалі не бюджетний, тому я думаю, що цей гель для душу коштує... коштує. Ну, класно. Він без мила, soap free, він для всіх типів шкіри, і він не має сушити, це означає, шкіра ваша буде під захистом. Ну, спробуйте, розкажете, як я завжди кажу. Комірка вісімнадцять вже набагато менша, але все одно важкенька. О, ну це просто для когось буде скарб, тому що це міні-версія, наскільки я розумію, можливо, якась тревел-версія тридцять мілілітрів спрею від Sol de Janeiro. І це шістдесят два, у мене такий є, в якомусь адвенті колись траплявся, або в наборі з Sephora. Це у нас піс-, це у нас фісташка і солена карамель. Супер їх популярний аромат, мені здається, або перший, або один з найперших, який з'явився. Дуже солодкий, але е, не настільки, знаєте, якийсь такий приторний, гидотний. Я іноді пшикаю його собі для настрою або на одяг, або на постільну білизну, або просто в кімнаті розпилюю. Як аромат, ну, власне, як парфюм я ці спреї використовую рідко, а от для дому, для настрою мені прям ок. Але знаю, що багато хто любить їх використовувати саме як парфуми, як міст для тіла. І це правильно, тому що це міст для тіла. Коробочка під номером дев'ятнадцять. Вау, Matrix, бренд Matrix, не знайома з ним.
Так, тут щось пішло не так, щось витікло, бачите? Або витікло, або почало якось перехилилося, почало витікати. Це у нас зволожуючий шампунь для сухого волосся. Якраз те, що мені треба, пахне е, якимись травушками, муравушками. Я з брендом Matrix не знайома. Е, все. <laughs> сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, я не знаю, мені стрімнувастенько. А, ну, ні, нормально, мабуть, все окей. Тут не закручена до кінця ця кришечка була. Тобто вона, типу, як на один раз прокручена була і все. Е, ну, спробую на свій страх і ризик, тому що багато хто хвалить бренд Matrix. Сподіваюсь, це не через те, що їм присилають піарки бренд Matrix, а тому що це справді працює. От, спробую, подивлюсь, можливо, треба придивитися детальніше, тому що Matrix можна замовляти у нас на мейкапі, наскільки я розумію, і ціни більш-менш доступні. Коротше, будемо подивимось. Хочете прикол? Я зараз дістаю двадцяту комірку з думкою про те, що ой, аби вони в неї не поклали бальзам для волосся такої самої, ну, тієї самої марки, тої самої серії, бо дуже не хочеться. А, а мені взагалі нічого не поклали. Бачите, тут нічого нема. Я от зараз з вами пере... Ні, щось є. Тут якийсь або пробник, або масочка, а я вже хотіла скандал учинять. Блін. Ну, Shiseido, нам прям по люксу трошечки відклали. І це в нас експрес-маска для очей, підтягуюча. Ну, це, грубо кажучи, патчі звичайні. Оце от треба було покласти в першій десятці комірок, коли я ще була без сформованої якоїсь думки про цей адвент. Коли е, зараз у мене вже, знаєте, я так на позитиві, на позитиві, на позитиві, а мені кладуть патчі, ну навіть від Shiseido, навіть від Shiseido. Ну я якось так, м-м, мені не подобається, я не задоволена. Але, ну що поробиш, поклали і поклали. Хоча, от, знаєте, зараз дивлюся на них і думаю, краще б вони поклали бальзам для волосся або кондиціонер від Matrix. Цим б'юті-блогерам не вгодиш, не вгодиш. Ще одна величезна комірка, двадцять один. Крем для тіла з білим чаєм від Elizabeth Arden. Я думаю, що існує... Я знаю, що у Elizabeth Arden наче є аромат зелений чай, може і білий є. І от на основі нього зробила такий от лосьйончик. Не знаю, не буду стверджувати. Сподіваюся, що це гарно пахне. Не подобається мені лише те, що в нас вже був лосьйон, парфумований лосьйон для тіла на п'ятдесят мілілітрів на самому початку. Можна було б щось інше покласти. Комірочка під номером двадцять два. Було б дивно, якби бренд Notino не поклав в свій адвент свій же продукт. Це в нас атомайзер для аромату. Коротше, це така ампулка, за допомогою якої ви викачуєте Треба розбирати її, коротше, за допомогою якої ви викачуєте в пляшечку собі свій аромат з великої пляшки і можете оце от носити за собою в сумочці, щоб не було потреби тягати за собою великий флакон. Це прикольно, це зручно, але наскільки я розумію, що це е, історія тільки для одного аромату, тому що ніяк помити, наприклад, цей атомайзер після попереднього аромату вже не вийде. Можливо, є якісь лайфхаки, можливо, це якось реально зробити. Не знаю, залити туди якусь рідину, пропшикати її. Поділіться в коментарях, якщо ви користуєтеся такими штуками, тому що мені це цікаво, у мене багато різних флаконів, і іноді там в поїздки якісь я хочу їх з собою брати, або е, по місту навіть коли я десь мотаюсь і непогано б собі було кинути якийсь аромат в сумочку. Коротше, треба знати, як з цим працювати. Комірка під номером двадцять три, я, знаєте, на неї так дивилась, дивилась, я очікувала, що тут буде палетка, але тут знову щось маленьке, тоненьке. Здається, якась маска для обличчя. І я вгадала, маска для обличчя з вітаміном Б, С, Е, з мандарином якимось. Ну, коротше, для сяяння шкіри. Маска і маска. Ну, блін, ну не в двадцять третій комірці, ну come on. Мені, знаєте, оці от декілька останніх комірок просто спаскудили весь настрій. Комірка під номером двадцять чотири, не забуваємо, що вона не остання, тому що в цьому адвенті двадцять п'ять комірок. І тут якась баночка, нагадує щось кремчик. Ну, добре, добре, це крутий подарунок, це, я так розумію, повнорозмірна версія крему для тіла від Sol de Janeiro. Це Delicia Drench Body Butter. А, скільки тут об'єм? Тут сімдесят п'ять мілілітрів. Ну, це не найбільша банка, але це повнорозмір, його точно можна придбати, я його собі хотіла. Тому буду мазати, розкажу в пустих баночках, як завжди. Давайте понюхаємо, чим пахне. До речі, у складі є пребіотики гібіскусу і якийсь зволожуючий бразильський е- комплекс особливий. Бачите? Він як морозивко таке, дуже щільний батер. О, приємний аромат. В порівнянні з класичним Bam Bam Cream він не солодкий. Якийсь такий дуже приємний, нагадує якесь вершкове масло за ароматом або щось, щось таке. М-м. І це реально батер, це не крем, воно таке супер маслянисте, супер густе. Клас. Класно. Я от отут, отут потішили Notino, потішили. Отак треба було робити в усіх комірках. Ну і комірка під номером двадцять п'ять, остання. Це має бути якийсь гарний, класний подарунок, щоб ми зафіналили цей рік, цей марафон адвентів і цей адвент, щоб я була щаслива, ви були щасливі, і всі навколо були щасливі. Е, для цього має тут бути якась новина, типу «Путін здох». Але ні, я відчуваю, що тут якась баночка. Ну, знаєте, якось трошки сумненько. Це п'ятдесят мілілітрів лагідного очищуючого молочка для обличчя від бренду Arval. Незнайомого мені абсолютно. І якось не дуже. Краще б вже оцей от крем був в двадцять п'ятій комірці.
Тому що якось, ну, нелогічно трошки. Ну що, ми завершили, і я вам так скажу, я думала, що це вага продуктів робить цей адвент таким важким, а ніфіга подібного, він і без продуктів доволі багато важить. Я перевірила, чи не забула тут щось, але, на жаль, ні. Знаєте, у мене велике бажання його зберегти до наступного року і собі наступного року зробити класний адвент, або хлопця, наприклад, попросити наповнити цей адвент якимись прикольчиками, не обов'язково там косметикою, а якимись маленькими приємностями, або, можливо, також зробити, типу, власний адвент, зібрати ті продукти, які я б хотіла бачити в ньому, і зробити потім з цього відео. Думаю, що зараз це вже не актуально, тому що ми всі з вами наїлися адвентів і закінчується оця пора різдвяної метушні за подарунками, це вже не дуже актуально, а от наступного року чому ні? Тому, мабуть, я не буду викр... Тому, мабуть, я не буду викидати цю коробку, хлопець мій буде просто щасливий, він же ж обожнює коробочки, які у мене і так по всіх кутках розпихані. Але, ну, то таке. Зараз на екрані ви побачите ціну адвенту і ціну наповнення, побачите, чи є вигода. Все це я рахую на монтажі. Зараз я не знаю вартості наповнення, але навіть, знаєте, отак от чисто одним оком глянувши на всі ці баночки, які ми подіставали з адвенту, мені здається, що вигода в нього є. Я подивлюся ще, яку нам вигоду обіцяв сам Notino. Це, здається, двадцять одну тисячу обіцяли вигоди. Подивимось, чи дотягнули ми до цієї суми, але загалом у мене дуже позитивні враження про це наповнення. Хоча, якщо, знаєте, в цілому на все це дивитися, то все круто. Якщо ж починати роздивлятися якісь окремі деталі, якщо починати заглиблюватися в якісь нюанси, то вже якось трошечки, ну, є нюансики. Всього з цього адвенту я дістала двадцять сім продуктів через те, що у нас в деяких комірках було по два. У нас всього чотири продукти декоративні, із них тільки один повнорозмір, це е, бронзер від Physicians Formula. У нас два аромати, тобто спрейчик від Sol de Janeiro і аромат My Way від Armani, і ще атомайзер. Ну, це те, що можна віднести до теми ароматів. У нас чотири продукти для волосся. От по волоссю у мене питань нема, тому що там все, знаєте, у нас є окремо масло для волосся, у нас є спрей для волосся, у нас є шампунь для волосся і у нас є маска для волосся. Все, от тут питань нема, клас, підібрано все ідеально. Для рук у нас також ідеальний набір, крем для рук, олійка для кутикули. І для обличчя, звичайно, у нас найбільше продуктів, це аж десять продуктів, але у нас там є тканина маска, у нас там є ці патчі, у нас там цілих дві сироватки, але прикольно, до речі, що вони різні. Одна на зволоження, одна на висвітлення, на вирівняння тону шкіри. Це, в принципі, окей. Але, знову ж таки, там є оцей от міні-міні бальзам для видалення макіяжу від Foreo, там є міні-міні кремчик від Payot, що теж, ну, якби трошечки підпорчує ситуацію. Але Загалом, якщо так от вкупі взяти всі продукти, прям класно. Я задоволена цим адвентом, я не шкодую зовсім, що його придбала. Я сподіваюся, що та людина, яка переможе в розіграші і отримає просто мішок подарунків з цього адвенту, також буде задоволена. Тому беріть участь в розіграші, не забувайте ставити вподобайки, навіть якщо ви не берете участь в розіграші, писати коментарі, навіть якщо ви не берете участь в розіграші, тому що я завжди з вами на зв'язочку, я читаю всі коментарі обов'язково. Якщо ви все ще не підписані на цей канал, підписуйтеся і діліться ним з вашими друзями та знайомими, які також цікавляться темою б'юті. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!